Всіх вітаю, всім гарного дня бажаю. Сьогодні такий теплий сонячний день. Їздила зранку на почту, забрала посилки, подарунки. У мене вже їх зібралося там декілька. Хочу показати, але все ж немає часу. Теру вивела у вольєр, постелила там її ковдру і сьогодні вже давала солодку водичку із медом. І вона, звичайно ж, уже на вулиці, милується природою, котиками, бо котів у нас п'ять, вони ходять по двору, <clears throat> там вигулюються. Ну, ось так. Почну зараз вам показувати текстиль. Одна прийшла посилочка, ще десь в дорозі є посилочка. Ну, то будемо якось уже ставати в якесь русло. Я все-таки вірю в те, що все в нас буде добре. І будемо працювати. До речі, сьогодні я планую зробити в будинку перестановку. Так мені все хочеться змінити. Все щось так на мене тисне. Ну, думаю, що я щось зроблю. Все, почнемо. Це водичка ляпнула, бо я ось чашка у мене з водою. Буду пити воду. Так, почну я. Я вже виправилася, знайшла ось такі наклеючки широченькі у гаражі в Ромчика. Це він ще як працював агрономом, використовував такі наклеючки, ну і я їх у нього конфіскувала. Ось така вишивка. Вона йде під номером тридцять. Ціна такої вишивки чотириста гривень. Розміри сімдесят шість на сімдесят шість. Тепер будемо роздивлятися. Вишивка зроблена на полотно льон. Таке цупкеньке, щільненьке полотно. Бачите, вона вишита, але край тут, ну тут обрублен, вірніше, це край полотна, як ткалося, а тут вона просто, воно не торочиться, воно ось вручну обшите. Ну, тобто, із цієї вишивки можна зробити будь-що, можна скатертину, якщо нашити сюди якусь мережку. Будь-що можна зробити, вона дуже гарна. Це вишивка хрестиком. Ручна робота, ось такий дрібнесенький хрестик. Ручна робота, вона майже не втратила кольору, оці сині нитки, ось виворіт. Отак зроблена, можна сказати, робота акуратна. Це річ вінтажна, так що, якщо хтось бажає, може придбати. Так.
Далі маю ось таку скатерку. Вона кругла, іде під номером двадцять дев'ять, коштує триста п'ятдесят гривень. В діаметрі ця скатерка сто сімдесят сантиметрів. Ось вона так виглядає. Тепер я можу розвертати. Це все вишивка гладдю. Все по цій скатертині вишивка гладдю. Тобто отак по краєчках от такі вишивочки і отака середина. Я не знайшла тут ніяких недоліків, роздивлялася. Звичайно, треба випрасувати її, випрати і випрасувати. Не бачила я, ну ось такі, якщо так придивитися, то видно така жовтенька цяточка ось тут є. Ну, це вибілюється. Ось така гарна скатертина ніжна. Можна її на Великдень застелити, і натуральна тканинка, бавовна. Так. Далі отака серветочка. Можливо, в одне відео все не вміщу, розділю на два. Отака серветочка. Е, вона йде під номером двадцять вісім, діаметр вона має п'ятдесят сантиметрів. Ну, тут ось є така ем, цяточка розовенька. Якби я прала або вибілювала, можливо б я її вивела. Ну, вона, ну, я нічого не робила, так як було, так і є. Ну і, звичайно, правильно випрасувати, то насправді це красуня. Через те, що тут має вона таку цяточку, я ціну за неї поставила п'ятдесят гривень. Іде під номером двадцять вісім, п'ятдесят гривень. Так. Далі маю три отакі серветки. Ось так вони виглядають. Е, видно, що це вінтаж. Хоча тут є якась і бамбук написано. Ну, тобто натуральна тканинка тут е, обшита такою хвилястою стрічечкою. Бачите, це тканинка така в клітинку трошки тут є. А і ось вишивочка, метелик вишитий такий. Трошки тут є, е, ніби, ну, можливо, і не втрата кольору, можливо, воно просто таке бліде було. Та ні, це не втрата кольору. На очках мені показує одне, а без очків інше. Ну, ось така серветочка, сорок п'ять на тридцять чотири її розміри. Таких серветочок у мене три, і кожна з них коштує по п'ятдесят гривень.
Так, маю таку серветку. Ось красуня. Також, звичайно, треба правильно випрасувати і, е, ну, випрати. Як це таке діло? Ну, головне правильно засушити. Ця серветка плетена спицями, на шпицях. Ну, да, бачите, як так ось її гарненько розкласти, то вона і гарненько лягає. А так як вона була. Е, така серветочка йде під номером двадцять шість, розмір її тридцять шість на дев'яносто і коштує вона сто двадцять гривень. Вона красуня насправді. Така довгенька. Так. Далі ось у мене є така річ, то я не показ... не вимірювала її, виміряю разом з вами. Це ночна сорочечка, йде вона під номером двадцять п'ять, її ціна сто п'ятдесят гривень. Тут така тонесенька тканинка. Зараз виміряємо разом, тому що я хочу показати вам її, як вона є. Я не можу сказати, що нею корист... ну, що її одягали, але і судячи по тому, що тут немає, а ні, тут просто зрізали етикетку, тобто вона була, її просто тут зрізали. Ось так вона виглядає, бачите, не видно, камера показує гарно. Бачите, такі ось тут на плечиках рюшечки. Зараз будемо міряти такі рукавчата коротенькі. Зараз будемо міряти отут її, ну це ж воно і не в грудях, ну під рукавами. Да? Під рукавами сорок п'ять сантиметрів ширина. Тут між рукавчатами на плечах тридцять шість сантиметрів. Ну, якщо я правильно виміряла. Так, ну і десь приблизно, ну тут вона ж, розумієте, тут на грудях вона ж більш така бахматіша. Тут, ну, десь, можливо, трошки нижче зараз виміряю, приблизно в, в районі талії. От, п'ятдесят сантиметрів. Вона доволі довга, ця нічна сорочка, мабуть, вона аж до... І тут внизу сімдесят сантиметрів. Ну і так виміряти її довжину. Давайте виміряємо.
Ой. Давайте виміряємо довжину. Довжина її метр тридцять. Метр тридцять, тобто вона довга. Отака вона тканинка гарна, така ніжненька. Отак вона виглядає. Ну, не мій розмір, як завжди. Так. Далі у нас новорічні серветки. Тому я на них ціну поставила невелику, бо якби не по сезону. Ось такі серветочки розміром сорок на сорок, мають отаких ведмежат, ідуть під номером двадцять чотири. І кожна серветочка коштує сорок гривень, вірніше тридцять гривень. І за всі чотири серветки ціна буде сто двадцять гривень. Так, водички попить. Так, далі маю дві отакі серветочки. Це льон. Має таку вишивочку, бачите, отут, ось по краєчку так вона вишита. І вишивка всередині. Ну, на жаль, я так думаю, що це була скатертина і до неї серветки. На жаль, у мене їх тільки дві. Ось такі серветочки йдуть під номером двадцять три, шістдесят гривень буде за дві серветки. Розміри їх двадцять сім на двадцять сім. Так. Ось така серветка. Вона вінтажна, вона натуральна тканинка, льон. Е, ну, знову ж таки, бачите, в мене якби з очки, в очках мені здається, що це втрата кольору. А от знімаю очки, підносю ближче, я просто бачу, що це так, так підібрані кольори. Звичайно, її треба е, намочити і Австрія виробник, стопроцентна бавовна чи бамбук. Звичайно, її треба намочити і правильно висушити. Це льон, натуральний льон. Ось така великодня серветочка. Бачите, зайчики, крашаночки, курчатка. Ось така серветочка. Розміри її сорок на тридцять. Іде вона під номером двадцять два і коштує сорок гривень. Далі ось така красуня.
Взагалі немає ніяких недоліків. Це також плетена на шпицях, дуже білосніжна. Ну, розумієте, єдине, чим попередні серветки, вони трішки такого сірішого кольору, не від того, що вони запрані, а від того, що нитка відрізняється. Це ось нитка така, можливо, це ірис, вона така ніби мокра, таке відчуття. От. І вона більш така білосніжна. Така серветочка в діаметрі п'ятдесят, іде під номером двадцять один і коштує сто гривень. Ось така красуня, іде під номером двадцять. Розміри двадцять п'ять на двадцять три, вона вже, бачите, накрохмалена. Ну, я так думаю, що солодкою водичкою крохмалять. І тут лише ось є, бачите, така жовтенька цяточка. Вибілити треба. Іде вона під номером двадцять і коштує п'ятдесят гривень. Так. Маю дві отакі серветочки. Ой, бачите, це трохи воно відклеюється. Дві отакі серветочки. Так, ось їх лице. І будемо зараз читати, що я написала. В діаметрі кожна серветочка тридцять два сантиметри. Це поліестер, але має дуже якісну вишивку тут, дуже якісно обшито. Е, отака вишивка, букетик такий. І обв'язаний руч-, вручну мереживом. Такі дві серветки йдуть під номером дев'ятнадцять. Кожна серветка коштує п'ятдесят гривень. Жарко на вулиці, я вже вся мокра. Так, далі що я вам покажу? Маю скатертину. Ну, також, знаєте, такі речі треба правильно засушувати і правильно прасувати. Я нічого не робила. От, скатертина іде під номером один. Вона коштує двісті гривень, тобто оце все ручна робота. Оце тканинка. Тут я читала склад п'ятдесят п'ять відсотків поліестер і сорок п'ять відсотків бавовна, наскільки я пам'ятаю. Ну, це дуже добре. От. Розміри вісімдесят на вісімдесят, отака скатертинка. Дуже гарна. Номер один двісті гривень. Я озвучувала. Це так витягнулося знизу. <clears throat> Ось скатертина. Вся плетена гачком вручну. Дивіться, яка красуня. Просто красуня. Знову ж таки, як її правильно висушить, щоб вона прийняла форму. Дивіться, які тут троянди вив'язані. Ой, так все хочеться. Е, така скатертина йде під номером два. Коштує вона двісті гривень і розмір її сімдесят на сімдесят. Так. Ну, що ще покажу, а щось оставлю в слідуюче відео, тому що та буде довго, у вас не вистачить терпіння переглядати їх. Ось також такі серветочки. Зверніть увагу, такі дві, я їх маю дві. Вони йдуть під номером вісімнадцять. Кожна серветка коштує шістдесят гривень. Ну, вони схожі до тих кругленьких, але трішки кольором вишивка не схожа. А тут також поліестер, дуже якісна така вишивочка тут в техніці Рішельє. От, і мереживо плетене гачком вручну. І воно тут, не знаю, чи пришите, приплетене. Ось так. Дві такі красуньки. Можна окремо брати, можна і разом брати. Ну, звичайно, разом краще. Розміри сорок три на двадцять сім. Маю такий ламбрикенчик або просто фіраночку на кухню. Тут хто де її використає. Це вона вдвоє. Отакі має вишивочки, вишив... клаптикова вишивочка, чашечка з блюдцем і чайничок, заварничок. Тут такі ось його петелечки на трубу надіваються. Я не побачила тут ніяких недоліків. Е, мені здається, що вона новенька. Іде вона під номером сімнадцять. Розмір її метр п'ятдесят чотири довжина із петелечкою тридцять шість сантиметрів висота. І коштує вона сто п'ятдесят гривень. Там можна її просто як лабрікенчик використовувати на кухні. Ось так. Так, озвучила. І що ще покажу? Ну, покажу ще ось такі вам серветочки. Маю чотири такі серветки. Вони льон, мають вишивку, вишивку хрестиком вручну. Ну тут Ну, тут, мабуть, таки справді трішки є втрата кольору е, на ниточках. А можливо, це просто так ніжно вони під, ну, підібрані ниточки. Я не знаю, так близько підносю собі, до, бо окуляри підняла, собі підносю до носа і до камери. Так, такі серветочки йдуть під номером шістнадцять. За чотири серветки ціна буде сто вісімдесят гривень. Розміри сорок один на двадцять вісім. Ну, ось таке моє одне відео. Пізніше ще щось виставлю. Всім дякую, що були зі мною. Чекаю всіх у Вайбері. Вайбер є під відео в описі. До зустрічі! Всіх обіймаю. Пока!